Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати оголошення по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуватись, активовувати дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Так, Renault Megane. Megane другого покоління, один і шість бензин на механіці, п'ять триста ціна, дві тисячі п'ятий рік, контакти є. Renault Megane в седані. Дуже рідко така машинка трапляється. Можливо, хтось шукає. Так, бюджетна Nissan Almera. дві тисячі п'ятий рік, чотириста шістдесят дев'ять пробігу, один і п'ять дизель на механіці. Без Д Т П, три сімсот ціна, контакти до власника ось тут. От, ось так така машинка стільки проїжджає. Кого цікавить такий бюджет, телефонуйте до власника. Fiat Punto. дві тисячі шостий рік, сто шістдесят два пробігу, один і два бензин на механіці. Свіжопригнана машинка, контакти є. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Mitsubishi Colt. П'ятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, пишуть оригінальний, один і п'ять бензин на механіці. Повністю обслужена, чотири двісті ціна. Контакти до адміністрації ринку Карбазар. Авто знаходиться на майданчику. На майданчику постійного продажу можна оглядати в будь-який день. От сюди звертаєтесь в адміністрацію, ключики в них в наявності. Так, поруч ще один бюджетний автомобіль. Seat Ibiza. По авто восьмий рік, двісті двадцять сім пробігу, повністю обслужена, один і чотири дизель на механіці. п'ять тисяч ціна, контакти є. Так. Тонована. Трошечки видно.
Так, недавно запитували наші підписники, чому не показуємо Ford Fusion. Є один екземпляр на весь ринок. Тому вибачайте, ми, пока-, ми показуємо те, що є. Якщо його немає, то я не намалюю. Восьмий рік, шість чотириста ціна, двісті двадцять три пробігу, один і шість бензин на автоматі. Не фарбована, контакти є. Так, поруч Renault Grand Scenic дев'ятого року. шість чотириста ціна, два і нуль бензин на автоматі. сто вісімдесят три пробігу, контакти є. Клімат-контроль, мультикермо. Більше інформації уточнюйте. Так, ще два варіанти. Passat бі п'ять. В універсалі, поруч Шкода Тур. Зараз покажу. дві тисячі третій рік, двісті сорок шість пробігу, один і вісім бензин на механіці, повністю обслужена, чотири п'ятсот ціна і контакти бачимо. Кліматронік присутній. Більше інформації уточнюйте, поруч покажу Шкоду Octavia Tour в універсалі. По автомобілю. Сьомий рік, один і шість бензин на механіці, двісті тридцять пробігу, ось тут контакти, п'ять п'ятсот ціна по машині. Так. Форкоп, парктроніки є. Більше інформації уточнюйте. Так, Шкода Фабія в максимальній комплектації в універсалі. Лінзована оптика.
Шкіряний салон світлий. Клімат-контроль. Здається, мультикермо навіть присутнє. Парктроніки також є. Шкода Октавія в універсалі. Сьомий рік, двісті тридцять одна тисяча пробігу, один і шість бензин на механіці, шість сто п'ятдесят ціна, тут контакти. Так, по салону дивимось. Форкоп є. Поруч бі ем ве, сімірка. Не можу не показати. двохтисячний рік. триста двадцять вісім пробігу, три нуль дизель на автоматі в максимальній комплектації. шість п'ятсот ціна, тут контакти. Так, шкіряний салон, телефони. Колись була мрія, мабуть, кожного. Шкода Фабія в кузові хетчбек. Дев'ятий рік, сто сімдесят три пробігу, свіжопригнаний. Так, п'ять тисяч ціна. Тут контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу Kia Rio. Дев'ятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і чотири бензин, механіка, п'ять п'ятсот ціна. Тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Так, легендарний четвертий гольф, навіть два. Покажу вам. Так, четвертий гольфік. Так, гольфік дев'яносто дев'ятий рік. Модельний двохтисячний, двісті тридцять вісім пробігу, свіжопригнана, один і шість газ, бензин на механіці, чотири триста ціна. Тут контакти до власника. Так, якщо відчинено, покажу. Так, зачинено. Так, далі ще один гольфік покажу. Також.
Також дев'яносто дев'ятий рік модельний двохтисячний, двісті тридцять пробігу, один і чотири газ бензин, чотири тисячі ціна, контакти є. Є люк. Хтось любить, я не люблю, хтось любить. Так, Dacia Logan. Logan за дві тисячі шістсот доларів на старті. дві тисячі шостий рік, двісті двадцять сім пробігу. Контакти є. Трошки погано видно, потрібно уточнювати, що там по двигуну. Я думаю, стандартно, але тим не менше. Уточнити можна. Хто шукає таку машину, звичайно. Так, отакий стан буде за дві тисячі доларів. Чудес не буває. Так, Kia Ceed в кузові хетчбек. дві тисячі сьомий рік, сто шістдесят сім пробігу, один і чотири бензин на механіці, ціна шість тисяч. Так, поруч бачу Матіз. Можливо, хтось шукає таку машинку, покажу. Вона трохи втомлена, але ціна автомобіля тисяча сто п'ятдесят доларів. дві тисячі сьомий рік, сто тридцять три пробігу. Об'єм нуль вісім, контакти ось тут. Так що, друзі, сьогодні рубрика буде називатися «Авто від тисячі доларів». Так, сьогоднішній огляд закінчуємо такою червоною Маздою. Сьомий рік, два і три бензин. Пушка реально, мабуть, повний привід, механіка шість п'ятсот дев'яносто дев'ять ціна, і тут контакти для уточнення інформації. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте.